Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дев'ять хвилин тому стріляли у Толіка Шарія. Пам'ятаєте, не забули, Анатолій Шарій, зрадник неньки України, російський пропагандон, який на російські гроші купив собі віллу в Барселоні, Іспанії, і звідти поливає болотом свою неньку Україну та її громадян. Справжній патріот український, так? Ну, який справжній патріот України без вілли в Європі, в Іспанії? Так ось, дивна новина така. Стріляли в Толіка Шарія з автомата, з глушником. Стріляли, коли він їхав в автомобілі. І ще більша дивина, що ні Толік Шарій, ні автомобіль не пострадав, ні царапинки. Толік Шарій з автомобіля робить стрім і кричить: у мене стріляли, поліція неділю назад дав фотографії, імена, фамілії тих людей, які мають в мене стріляти. Іспанська поліція нічого не зробила, мене не захистила. Підвели іспанці Толіка Шарія, який розіграв чергове шоу. Чергове шоу, щоб привернути увагу до своєї персони і дати правильно, і дати козир російській пропаганді, яка вже верещить, що бендери достали Толіка Шарія в Іспанії, стріляли з гевери автомата. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.